Почуваю набагато краще.
Це у вас?
Операція пройшла взагалі супер. Колектив такий домашній.
Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. Хочу вам представити пацієнтку. Їй 50 років. До нас вона приїхала з міста Павлоград, це Дніпропетровська область. Пацієнтка з правобічним коксартрозом четвертої стадії. Проведена малоінвазивна операція Суперпат по заміні правого кульшового суглобу. У нас пройшло 12 годин після операції. Пацієнтка вже ходить по коридору, болі турбують набагато менше. Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте?
Почуваю набагато краще.
Як пройшла операція у вас?
Операція пройшла взагалі супер. Колектив такий домашній. От. Ну, а у лікаря взагалі золоті руки, я хочу сказати.
Дякую.
От. І я благодарна всім, всьому колективу, лікарю, от, Сергію Павловичу, всім. За все, ой, Олександру Павловичу.
Олександру Павловичу.
От. <laughs> Ну, за все. Тут і уход хороший, отношення до людей человеческе таке. І Сережа реаніматолог, реабілітолог теж він молодець, він до людей вообще, ну, до кожного індивідуальний підход у нього і умничка.
Реабілітолог. Угу.
Ну, всі тут, всі, я ж кажу, це не лікарня, це домівка.
Да, дякую, дуже приємно таке чути.
Ну, так.
Ми бажаємо вам легкої реабілітації і всього найкращого. Дякую за гарний відгук.
Дякую вам. Дякую вам теж.